Тан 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 тан.
Бенчик,
Всім привіт!
Ми з Васею відкриваємо що? Кіндери. Ось такі от. І от один мені, один Васі. Ну, напевно, іграшкою я гратись не буду. Напевно. Тут він якийсь трошки пом'ятий, ну почнемо з цього. А ну і ні, не колекційний. Так, а ну, а шоколад. Хоч смачний. А тепер дивимося, яка тут іграшка. Так, і що ж тут? Як її відкрити? Ми нарешті його відкрили і ми бачимо тут такого фіолетового чубрика і. Так, дістаємо. Ага, це якийсь осьминіг. Ось, його треба скласти. Отак, чи що? А ну зараз я інструкцію подивлюся, воно ж тут є? Є. Ага, це щось отак от воно. Оце туди. І при холодній воді щось стається, чи що? Нічого не розумію. Іграшки в кіндерах зараз якісь такі собі. Ой, упало. І ми його вже склали. Ось так от він виглядає. Ось. І вроді би щось по типу при попаданні холодної води можна ці от картинки, ті, що йдуть в комплекті, стерти. Зараз попробуємо. Взяли ось такий от невеличкий тазик з водою, поставимо його так от на видне місце. І візьмемо, нехай буде ось таку от картинку і, звичайно, цього чубрика. Макаємо його у воду. Ось намакали. Тепер о, щось переводиться.
А якщо в воду кинути, якийсь результат буде інший.
Оп, оп. Не знаю, чи ми правильно все робимо, але вроді би щось виходить. Ну, якщо просто цю картинку окунути у воду. А ось тут появилась така от картинка.
Це я вказав!
Це осьминіжка тут трошки не при чому. Якщо в нього подути, просто вода вилетіла. Так, далі, друга картинка. Ми її просто намочимо і все. Оп. Ось треба ще трошки потерти. Ось так от тут такий от краб. І якась сумочка, чи що це? А, це підводні окуляри. І остання картинка, ось. Кладемо її теж у воду. Так. І тут теж щось таке от. Щось таке.
Зараз ми тут трошки зробимо порядок, бо на фоні тут дуже сильний безпорядок. І ось наступне яйце. Воно більш рівне і більш гладке. Надіємося на нього. Ось, воно навіть не потріскане. О, важка капсула. О, попалась серійна іграшка! Це вже добре. Так. І оп. Що це таке? А, це якийсь герой. Якийсь персонажик ось такий. Хто знає, хто це. Якщо хтось знає, то якщо коментарі відкриті, то напишіть. А я зараз хочу подивитися інструкцію. Ой, щось вилетіло. Ну, потім знайдемо, а зараз ми подивимося, що це таке. Ага, це Марвел. Це герой з Марвела. Оцей у нас, як його поставити? Треба взяти оцю штуку і оце от поставити туди якось. Як? Чи щось просто сам не розумію. Як це туди вставити? Вася, ти щось розумієш?
Ні-а.
Я взагалі-то надіюся на людину павук. А це часом. А, це Капітан Америка чи що? Ну що скажеш, це дійсно Капітан Америка, і статуетка така от собі класненька. Мені все подобається, але ще є, що можна просканувати. Зараз ми попробуємо просканувати.